Друзі, доброго вечора! Найкращі весняні побажання усім, хто зараз дивиться Мегалот. З вами у студії Ірина Фролова, і ми розпочинаємо нашу гру. Отож, сьогодні на кону мегаджекпот 1 мільйон 620 тисяч гривень та мегаприз 810 тисяч гривень. Сподіваюся, що сьогодні вам обов'язково посміхнеться удача, а щастя та радість напередодні жіночого свята обов'язково будуть супроводжувати. В нашій студії присутня тиражна комісія, що спостерігатиме за розіграшем. Це представник Міністерства молоді та спорту та представники громадськості. Доброго вечора вам! Що ж, мені залишається оголосити, що 1411 тираж відкрито. Вмикаємо лототрон. На минулому тиражі два гравці, один зі Львова, інший з міста Снятин Чернівецької області, виграли по 13 тисяч гривень за 5 переможних чисел. Подвоїти виграш їм не вдалося, бо вони не вгадали мегакульку, а додаткових мегакульок не придбали. Номер першої кульки 36. Проте у цей передсвятковий весняний вечір хочеться підкреслити, що гроші – це не головне у житті. Є і інші виміри щастя. Номер другої кульки 41. Вже відомо номер третьої кульки. Зачекайте мить. Це номер 37. Психологи та оптимісти кажуть, що для щастя потрібно 200 посмішок на день, 7 поцілунків, 8 хвилин обійм, 2 шоколадки, 100 грамів гарного сиру та 2 чашки кави. Номер четвертої кульки 9. А ще, до речі, 5-10 друзів, 7 годин шопінгу на місяць, кілька цікавих подорожей на рік та 8 годин спокійного сну. Номер п'ятої кульки 11 і номер шостої кульки 16. Друзі, все це можна сприймати як жарт, але ж ви розумієте, що в кожному жарті є трошечки і правди. Ми з вами бачимо, які 6 щасливих чисел на сьогодні, а залишається розіграти мегакульку. Вмикаємо лототрон. Я нагадаю, що якщо ви правильно вгадали номер мегакульки, то ваші виграші за 3, 4 та 5 вгаданих чисел подвоюються. І номер мегакульки на сьогодні 1. Отож, загалом виграшна комбінація така: 36, 41, 37, 9, 11, 16 та мегакулька 1. Я вітаю усіх переможців, а ми з вами зараз дізнаємося результати.
Отже, друзі, якщо ви вгадали три числа, то виграли 23 гривні, за 4 вгаданих числа 224 гривні та за 5 вгаданих чисел 15 тисяч 208 гривень. Якщо ви правильно вгадали номер мегакульки, то ваші виграші за 3, 4 та 5 вгаданих чисел подвоюються. А наступного разу наші головні призи зростатимуть. І на кону вже буде мегаприз 850 тисяч гривень та мега-джекпот 1 мільйон 700 тисяч гривень. Не забувайте робити ставки і пам'ятайте, що виграє тільки той, хто намагається хоча б інколи грати. Ми з вами зустрінемося обов'язково 11 березня наступного разу, а я бажаю миру й достатку вашому дому в усьому.